Шановні українці, я сьогодні написала вірш, яким хочу з вами поділитися. Можливо, і ви поділитеся із своїми знайомими та друзями. Два трупи ділили судьбу України. Вона їх лишала й розуму, й сили, легко будували свої хижі плани. Господь не надав їм для того талану. Тим трупам для щастя її не хватало. В зубах Україна їм наче застрягла, маленька, порівняно з ними двома, та б'ється, неначе з заліза вона. Та трупам байдуже на гідність та мужність. З'єднались, удвох відчувають потужність, їх стиль існування – руїни і попіл. Де їм зрозуміти? Україна – то сокіл, злітає над ними, марнує їх плани, весь світ віддає їй повагу і шану. Бо сокіл – то захист, то є оберіг, не лиш для українців, а майже для всіх. Від порчі та зглазу, від всіх негативів, до трупів не буде поблажливим, милим. В своєму польоті він їх омина, зневага у нього до того лайна. Смердючі потвори, ті два старих трупи, безславно покинуть цей світ вони вкупі. А в сокола безліч міцних соколят, широкий, величний у них світогляд. Повстанеш з руїн ти, моя Україна, і будеш ти вільна, могутня, єдина, розквітнеш, як справжня красуня на сонці, що щастя несе у тендітній долонці. Дякую вам за увагу.